Вітаю, любі друзі! Сьогодні знов про нормування яблуні в моєму садочку, тому що зранку прокинулася і мене дуже насмішили коментарі під моїм останнім відео. Люди не розуміють, на що я то роблю, на що я з тими ножицями своїми любимими біля дерева. І як взагалі це складно, і як бути, якщо величезні дерева в садочку, як їх нормувати. Ну, в общем, не розуміють, думають, що це я роблю лишню роботу. Я вам зараз покажу. Ось дивіться, яка невеличка в мене яблунька. Ось вона маленька. Ось вона ось така. І в мене таких невеличких дерева три всього. Три такі яблуньки. Це ось ця яблунька і ось там вдалі. Їх всього маленьких три. Вони, ну, не більше двох метрів, може так. А після моєї останньої нормовки, а нормую я періодично підходжу, мені хочеться, є настрій, я обрізаю. Так от після останньої нормовки вони дуже гарно підросли. Дивіться, які вже яблунька. От, ем, яблуні обов'язково треба нормувати, якщо у вас складається ось така ситуація, що яблуня дуже сильно рясно зацвіла. У цьому році, це нестандартний рік, така, такі погодні умови склалися, що яблуня декілька разів зацвіла. Якщо ви не пронормуєте свої яблуні, то ваші яблуні будуть мілкі, кислі, і половина з них осипеться вже такими великими яблуками. Ну, такими, як сказати, великими. На непронормовані яблуні взагалі не буде великих яблунь, але а, у професійних садах, звісно, там, де величезні, величезні плантації, яблуня обрізана, яблуня, ну, не вище двох-трьох метрів. Там яблуні а, нормують хімічними кислотами, тобто хімією. А можливо, є такі сади, де нормують і вручну, це також практикується. А, можливо, навіть бачили, у магазині продають такі ножиці, де спеціально для нормовки яблунь. Ось, на тих ножицях три чи чотири там зубчики. От вони отак вставляються у зав'язь, прорізається цей секатор і залишається тільки посередині, а не тронута плод, а решта впадає. Тобто зразу відразу відрізають там чотири зав'язі, а посередині залишається. І так, це професійний інструмент для нормовки яблунь. Він не просто так придуманий, люди добрі. Якщо ви <laughs> десь там сидите в себе вдома, і у вас величезна яблуня у дворі, яка там роками росте у вас, і вона більше вашого будинку, і постійно яблуні осипаються, ви їх в компостну кучу збираєте, і ви взагалі не знаєте, що таке гарні яблука, то, понятне діло, що ви не будете з ножничками ходити, хімію прискати, щоб цвіточки, да, лишні там осипалися або зав'язі пронормувались.
От. Але я хочу смачні гарні яблуньки. У мене три невеликих деревця, і я бігаю з ножничками у своє задоволення. От, залишаю самі такі гарнюсінькі, красиві яблучка, якісь такі кривенькі, маленькі, я обрізаю. От, допустим, дивіться, бачите, ось ця така кривенька, а поруч дві гарні. Я оцю обрізаю. А що, є можливість в мене? Хочу я, так і роблю. Зато я знаю, що я отримаю гарне, красиве яблучко. Ось також, бачите, кривенька така яблунька, яблучко. На що воно мені? Обрізаю. От. І мені не важко. Я до однієї яблуньки от підійшла там, може, два рази. От, і обрізала. Все. Так, де тут ще можна обрізати? Так. Он вже, як вони гарно підросли, просто шикардосні. Якби я не пронормувала, то вони б ще були мілкі-мілкі. Вон взагалі, бачите, ще не, не пронормована гілочка. Ось так. Ну і ваше, звісно, діло нормувати, не нормувати, але якщо професіонали нормують, якщо нормується, є спеціальні прибори для нормування яблунь, да, людями придумано, не просто ж так, то, може, ви просто почитайте побільше, а не пишіть ото, що вам смішно, коментарі, що я роблю зайву роботу. Ну, зайвої робота не буває ніколи. Робота взагалі <laughs> це дуже добре. І хто працює, той і їсть, скажімо так. А ви можете сидіти і збирати свої, свої потім оті сухофруктики у компостну кучу, якщо ви не хочете нормувати. Ось так. Всім пока. Це я підійшла до яблуні, яка не пронормована. Подивіться, яка фігня. Бачите? Ось таке буває. А ось гілочка, яку я раніше пронормувала на цій же яблуні. Бачите? Різницю бачите? Ну от коли скине оця яблунька з гілочки, оці от плодики, коли? Через тиждень, от два скинула, да? Але дивіться, як вже відстає. А ще такий нюанс, що якщо ви не пронормуєте, да, зав'язі, квітки на плодових деревах, не тільки на яблунях, на всіх плодових, на сливах, на груші, от, то в наступному році у вас буде дуже поганий врожай, бо яблунька в цьому році все віддала. Все. Тому це також такий момент, чому ваші дерева величезні плодоносять в цьому році дуже рясно, і ви їх збираєте відрами. Ну, точніше, не відрами, а тачками в компостну кучу. А в наступному році одна-дві яблуньки. Ось це також через це, що вона перенасичена в цьому році. Отак от. Просто виснажене дерево буде на наступний рік виснажено, бо в цьому все вже віддало. Ось так.
Ой. Оці, оці от зав'язі вона ніколи не скине. Вона їх буде тягнути, але мілкими. Ну, на що воно? На що воно? Ось так. Ох ти, привіт, дружок. Але це буде вже в наступному відео.